Для мене посттравматичний синдром, він що означає? Е, приїхав додому, приїхала машина в шостій ранку, муки, м, цей, мусорні баки грузити, почала бахкати. Я давай під диваном, закотився під диван і давай автомат свій шукати. От. От, оце посттравматичний синдром. А ото, що він не може знайти себе в житті, бо та було би бажання.
У жовтні буде рік, як Павло Якимчук повернувся із зони бойових дій. Він воював двадцять два місяці. Пішов добровольцем. До того мав успішний будівельний бізнес. Однак війна та стрибок долара зробили своє. Павло збанкрутував.
Місяць після свого дембеля я вже почав працювати. Хоча міг піти в запой. <laughs> І хотів навіть, бо друзів багато, яких давно-давно не бачив. Коли дембільнувся, в кишені було двадцять тисяч гривень зарплати, і їх прийшлось потратити на дитину. От, ну, в школу якраз першокласниця.
Тож півроку тому чоловік розпочав з нуля новий бізнес.
Бажаю здоров'я.
Зібрав бригаду ремонтників.
Ми прийшли, а тут, ну, неякісно були виконані роботи. Зараз трошечки переробляємо це все, доводимо до логічного завершення.
Зараз у його команді тридцять людей, більшість – ветерани АТО. Та працювати з ними, розповідає, найважче.
Для вісімдесяти відсотків звільнених мною, так, алкоголь це в першу чергу. Просто він до війни був алкоголіком. Пішов, отримав корочку учасника бойових дій, але таким же алкоголіком він і залишився. Тобто, ну, статус учасника бойових дій не робить з мудака людину.
Поки що бізнес Павла не тих масштабів, що були до війни. Однак солдат, який на фронті отримав позивний «Шустрий», упевнений, обов'язково повністю відродить свою справу. А якщо буде потреба, поїде знову в АТО. Каже, навіть наплічник зібрав. Про всяк випадок. Марія Моганесян, Артем Шпортун, двадцять четвертий канал.